Привіт! Якщо ви коли-небудь їли лавашики з хумусом або заправляли салат хрустким смаженим нутом, ви вже відчули, наскільки цей продукт може бути смачним і корисним. Але навіть якщо ви тільки починаєте намагатися додавати бобові у свій раціон, нут може стати легким і поживним доповненням до вашого раціону щодня. Що таке нут? Нут – це їстівні плоди рослини, яка належить до сімейства горохових. Ці маленькі, круглі, зазвичай бежевого кольору боби також відомі як квасоля гарбанцо або турецький горох. І е, нут є багатим джерелом вітамінів, мінералів, рослинного білку та клітковини. Чи корисний нут? Нут – це справжній суперфуд, який має безліч переваг для вашого здоров'я. По-перше, білок. чотирнадцять з половиною грамів на порцію робить його чудовим вибором для тих, хто хоче збільшити споживання білку без додавання додаткового м'яса до свого щоденного раціону. Далі це клітковина дванадцять з половиною грамів на порцію. Вона сприяє здоровому травленню, підтримує мікробіом вашого кишечника та допомагає довше відчувати ситість. Важливо, що нут є низькокалорійним і він містить лише чотири грами жиру, але це здорові мононенасичені та поліненасичені жири, і це усього чотири грами на порцію. А також у нута низький глікемічний індекс. На відміну від рафінованих вуглеводів, нут не викликає різких стрибків рівня цукру в крові. Вітаміни та мінерали. Нут містить велику кількість корисних речовин. Це і марганець, який важливий для мозку та нервової системи. Це фолієва кислота, яка важлива для росту наших клітин. Це мідь, залізо, цинк, фосфор, вітаміни групи Б, а саме тіамін та вітамін Б шість, а також селен, калій та магній, які потрібні для здоров'я серця та запобігання високому тиску. Крім того, нут природньо не містить холестерину, має низький вміст натрію та багатий на корисні для серця поліненасичені жири. Тримайте ідеї, як додати нут у свій раціон. Загалом нут – це неймовірно універсальний продукт, який можна використовувати в різних стравах. Просто та швидко. Насолоджуйтесь відвареним нутом у чистому вигляді або додавайте його в салати, супи, рагу, де він може замінити м'ясо частково або повністю. Хумус. Смакуйте овочами з хумусом, соусом з нуту, часнику, лимонного соку, оливкової олії та тахіні, пасти з насіння кунжуту. Але слідкуйте за розміром порції хумусу, оскільки калорії з оливкової олії та тахіні можуть бути вагомими. Йдемо далі. Фалафель. Замініть курку або баранину гриль на фалафель. Це така страва з нуту, трав і спецій. Цікавий варіант – заморожений нут. Купіть сушений нут і приготуйте його вдома.
Замочіть боби на ніч, а потім зваріть до готовності. Готовий нут можна зберігати в морозильці порційно і потім швидко діставати, розморожувати та використовувати у стравах. Нутове борошно. Використовуйте нутове борошно як замінник звичайного борошна. Воно трохи щільніше, але багате на білок та клітковину. Купіть макарони з нутового борошна, вони мають приємний горіховий смак і більше поживних речовин, ніж традиційна паста. Прості рецепти з нуту. Перше. Нут з лимоном та оливковою олією. Змішайте нут з лимонним соком, оливковою олією та дрібкою солі. Додайте в салат або їжте як легку закуску. Грецький салат із нутом. Змішайте нут з огірком, помидором, червоною цибулею, фетою, оливками та листям салату. Заправте грецькою заправкою. Смажений нут. Обсушіть відварений нут, змішайте з оливковою олією, сіллю, перцем та спеціями. Викладіть на деко і запікайте приблизно сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Використовуйте як закуску або додаток до свого салату замість сухариків. Домашній хумус. Зваріть нут з дрібкою солі, потім змішайте з тахінією, лимонним соком, часником, сіллю та оливковою олією. Додайте води до бажаної консистенції. Ще одна цікава ідея – нут карі. Обсмажте цибулю, часник і перець, додайте порошок карі та кмін. Потім додайте подрібнені помидори, кокосове молоко і нут. Тушкуйте десять хвилин і подавайте з коричневим рисом. Нутовий салат з кінзою. Змішайте кінзу, сік лайма, оливкову олію, часник, гірчицю, цукор, сіль та перець. Додайте подрібнену цибулю і відварений нут. Нут – це не лише смачно, а й надзвичайно корисно. Він стане чудовим доповненням до вашого раціону, надаючи вам енергію, здоров'я та нові кулінарні враження. Але, як я вже казала, нут багатий на вітаміни групи Б, Б два, Б чотири, Б п'ять, Б шість та особливо на вітамін Б дев'ять, а також мінерали калій, кальцій, сірку, магній, фосфор, селен та цинк. Але, на жаль, при неправильній кулінарній обробці до того моменту, як страва з нуту опиниться на вашому столі, більшість з цих корисних речовин можуть просто зникнути. Ось основні помилки при приготуванні нуту. Перше. Вимочування та промивання. Під час вимочування нуту багато водорозчинних вітамінів, мінералів та мікроелементів просто собі вимивається. Щоб цього уникнути, вимочуйте нут в одній воді, у ній же відваріть його і намагайтесь, щоб відвар максимально увібрався в готовий продукт.
Не варто зливати цю воду. Друге. Це вимочування у відкритій посудині. Сонячне світло руйнує вітаміни групи Б, тому вимочуйте нут або в холодильнику, або під кришкою, щоб зберегти його корисні властивості. Третє, дуже розповсюджене, це додавання соди під час варіння. Так, сода робить нут м'якішим і однороднішим, наприклад, для хумусу. Але лужне середовище – це ворог вітамінів Б два та Б п'ять. Четверте, це додавання оцту або лимонного соку. Це може знищити вітамін Б п'ять. Якщо лимонний сік передбачений рецептом, додавайте його в кінці приготування до вже охолоного продукту. п'ять. Варіння у відкритій посудині. Під час такого приготування майже весь селен, який міститься в нуті, може просто злетіти на повітря. Отже, ще раз, як правильно готувати нут? Вимочуйте нут у закритій посудині або у холодильнику чи іншій закритій шухлядці. Використовуйте ту саму воду для варіння, у якій вимочували нут. Ні в якому разі при е, приготуванні не додавайте соду, оцт або лимонний сік. Якщо можливо, додавайте нут у страви без повторного тривалого нагріву. Нут – це справжній скарб для вашого здоров'я, якщо правильно його приготувати. Не дозволяйте помилкам позбавити вас його користі. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!